Кс-кс. Іди, лапка, йди. Ось іде чорна лапка наша, від жари замучена. Ось вона йде на вечерю, там вже котики вечеряють, голуби вже наступають. Іди, лапка, будеш їсти, йди, йди, йди. Ой, жарко, каже, ой, жарко. Зараз я її принесу. Вона так медленно йшла. Іди, йди. Айда. О, іди. Їж тоді. Все, білий прийшов проголодний такий. Ми йому рано давали їсти, він тут ходив. Водичку налили вже в дві коробочки, ще там за вуглом третю коробочку наливали ранком, міняли воду. Голуби випивають теж.